Хейоу, друзі, з вами FortRex, і через цю довбану школу відео стали виходити набагато рідше. Але ні, я про них не забув, і вони будуть виходити хоча б раз в неділю, іноді частіше, а іноді рідше. І огляди модів нікуди не пропали, я про них теж не забув. І так, сьогодні ми, до речі, будемо оглядати 5 рандомних модів на Майнкрафт. До речі, всі вони будуть на версію 1.16.5, деякі навіть на вищі версії, а деякі на нижчі, тож ви всі зможете з ними пограти. Ну що ж, почнімо. Ну, для того, щоб показати вам перший мод на сьогодні, який, до речі, називається Find Rascal, мені довелося відправитись в шахту. І я думаю, що всі з вас знають, що вже скоро пройде голосування за нового моба, який буде в Майнкрафті. І, можливо, коли вже це відео вийде, це голосування вже і завершиться, я цього знати не можу, але я думаю, що ви знаєте, яких там мобів вже показали. І один із цих мобів – це Раскал. І я не пам'ятаю, як він буде називатися на українській. І якийсь розробник вже встиг зробити мод, який додає щось типу цього моба, який ще не дуже розроблений, який дуже ще тупий, його штучний інтелект ще такий собі, але все одно зате ми можемо своїми очима подивитися на цього моба, хоч і ще не доробленого. І я думаю, що ви знаєте, що цей моб буде ховатися від вас і спавнитися в печерах, і якщо ви його доженете 3 рази, то він дасть вам рандомне кайло з рандомної якості, з рандомними чарами. Ну що ж, давайте я його заспавню, він тікає, і дивіться, як він тікає поки що. Ось так от він виглядає. Так, у нього трошки текстура забагана, але ми його зараз доторкуємось. І, до речі, перед тим, як записувати це відео, я намагався його доторкнутися, він мені давав тільки залізні кайла, а цього разу він мені дав алмазне. Я вже думав, що він дає тільки залізні. І тут, як ми бачимо, ефективність 2 та незламність 2. А якщо зараз заспавню ще одного, то він дасть вже інше залізне кайло з ефективністю 3 та незламністю 3. Ну, коротше, ось такий от моб виходить, а ми йдемо до другого мода. Ну, а другий мод називається Old Combat. І якщо ви хоч трохи Old Minecraft, то ви знаєте, що раніше, включаючи до версії 1.8, була інша система бою. Тобто так, уже після версії 1.9 і всяких новіших, там інша система бою. Тут ми б'ємо, відходимо, б'ємо, відходимо, і тут у нас є затримка. І чим скоріше ми вдаримо, тим менше буде урон. Нам треба почекати, поки меч перезарядиться, ну або сокира перезарядиться, і взагалі будь-що. Ну а на старій системі бою там могли просто ось так от заклацувати, от, наприклад, ось цього кріпера, і все, і він би помер просто. Але ні, систему бою змінили. І, до речі, стара система бою залишилася навіть до сих пір на більшості популярних серверів. І даний мод зробить наступне. Ось подивіться на швидкість атаки меча, сокири, кайла, лопати та й взагалі будь-якого інструмента. Тепер у нас стара система бою, і ми можемо просто всіх ось так от заклацувати, і нічого не буде. Тобто ми будемо наносити максимальний урон. Ну, кріт урон, звісно ж, залишається, і все як і раніше, тільки інша система бою. О ні, я потрапив в смертельну пастку, я окружений мінами та якимись шипами. Стоп, що? В Майнкрафті ж немає мін та шипів. А якщо я наступлю, наприклад, на ось ці от, ай, боляче. А якщо на золоті? Ай-яй-яй-яй-яй-яй, а на кам'яні? Блін, якщо стояти на шифті, вони мені нічого не роблять. Ой, треба бути обережним. Це ж міни? Чи, можливо, це просто такі цілі? А, добре, це міни. Я зрозумів. І, як ви зрозуміли, це додає, звісно ж, мод, який називається дуже дивно. І називається він Q, нижня риска, містер Ден, нижня риска, P, Traps. І я не розумію, навіщо автор засунув сюди свій нікнейм, але добре, можна сказати, що це називається Traps, що перекладається як пастка.
Ледачий хер.
І він додає не тільки ось такі от шипи та міни, він також додає фейкове дерево, яке, якщо поламати в виживанні, взірветься, фейкову руду, яка теж взірветься, не тільки алмазну, а й іншу, і також вибухівку, наприклад, різноманітний динаміт по типу М1 і так до М5. Ось, наприклад, М3. Але він чомусь в мене не завжди взривається. Ой-ой-ой. Ось такий от вибух дуже потужний. А зараз я ще... Ой, як лагає. А зараз я ще взірву М5. Так, давай. Ось такий от вибух в М5. І, до речі... А, я переплутав їх. Це М3, а то був М5. А то я думаю, чому цей був слабіший, чим той. Ну, коротше, ви зрозуміли. Мод дуже підходить для тролінга, якщо ви хочете затролити, наприклад, своїх друзів. Четвертий мод Useful Hat, який я б навіть хотів би відзняти як віддільним відео, щоб його повністю оглянути, тому що цей мод реально крутий. Так, він не якийсь прям величезний, який додає свій вимір чи щось подібне, але він реально прикольний і я б з ним чесно би грав. І він додає нам корисні шляпи, він так і називається, тільки на англійській. Тут реально купа всяких корисних шляп, які не є якимись дуже читерними або дуже якимись легкодобуваємими. Вони такі балансні, вони щось вам дають та щось забирають. І вони можуть вам знадобитися, коли ви рубаєте, ось, наприклад, ось це от дерево, копаєте в шахті, просто пересуваєтесь по світу, Наприклад, кроляча або та, що дає вам ефект повільного падіння чи там швидкості, вони всі корисні. І, чесно, я б зняв би віддільний огляд по ньому. І якщо ви цього хочете, то пишіть в коментарях. Ну і останній на сьогодні вже п'ятий мод називається Seeds Sustainable World. Так, назва доволі складна. І він додає нам, до речі, доволі багато речей, і його теж можна було б віддільно оглянути в якомусь відео. Ну, але давайте я вам коротенько розкажу. Він додає нам різноманітні непогані такі інструменти, ви тільки погляньте на цю сокиру та меч. Є також ось такі от погірші флінтові, а є також поливалки, диоксид, всякі ось такі от товпачки. Ну, коротше, купу всього поливалки, я вже це сказав. І також він додає моба, погану траву. До речі, я не перевіряв, що з неї падає. Давайте я спробую її вбити, і нічого не випало, а з цієї, походу, це просто безкорисний моб. Але, до речі, доволі прикольний та красивий. Можливо, він щось і робить, просто треба було би краще пограти з цим модом, але ви можете це і самі, в принципі, дізнатись. Ну, а з вами був, як завжди, я, FortRex. Всім удачі, всім bye-bye. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на канал.